Благодійний реабілітаційний заїзд для дітей загиблих воїнів та воїнів ЗСУ. Чи проводили ми його? Так. Чи будемо продовжувати? Звичайно, так. В умовах війни дуже сильно страждають діти, в особливості ті, чиї батьки зараз на фронті або ж віддали життя заради країни. Наслідками є травмоване покоління, яке виростає в неповноцінній сім'ї і пліч-опліч зустрілося з насиллям та жорстокістю. Наша мета – показати дітям ті добро і любов, якої їм не вистачає, надати якісний відпочинок та період спокою в доволі бурхливий час. Яке ж це щастя бачити усміхнені обличчя, невимовну радість і реальну трансформацію дітей, які мали і мають труднощі, але бажають і їм вдається відновитися духовно, фізично, психологічно. Це те, до чого ми прагнули. В 2023 році ми запустили даний проєкт і нам вдалося зібрати кошти для його реалізації. В таборі було проведено два реабілітаційні заїзди, які залишили за собою приємний слід, безліч емоцій і відгуків батьків. Цього року ми не зупинилися, а почали щоквартально проводити благодійні заходи. І ось уже два заїзди, розголос про які і досі звучить всюди. Безмежно задоволені батьки, зацікавлені і щасливі діти, які чекають, щоб знову сюди приїхати. Це надзвичайно цінно для нас і дуже важливо для них. Бачачи плоди діяльності, ми продовжуємо вдосконалюватися і покращувати програму, запрошувати більше кваліфікованих реабілітологів, організовувати тренінги, зустрічі, розвивати команду. Проте нічого не могло б бути, якби не Божа воля і добрі серця, які підтримують цей проєкт. Діти потребують, щоб для них надали всі умови, де може бути любов і спокій, відпочинок і розвиток. І наше найбільше бажання продовжувати цю справу. А тому ми звертаємося до вас, щоб отримати підтримку і допомогти зробити цей світ трішки кращим.